В Олександрійському музейному центрі відкрилася виставка юних художників «Платформа творчості», де представлені роботи учнів Олександрійської дитячої художньої школи та вихованців гуртка «Художній дизайн Ц Д Ю Т». Для керівниці гуртка Олени Лафи та її маленьких художників це не перша виставка, проте до кожної ретельно готуються.
Чергова виставка дитяча. Я дуже радію, що у мене такі талановиті, класні діти, креативні, які дуже люблять малювати пальцями і пензлями, і ліплять вони. Ну, дуже класні у мене діти. Я вирішила, що дуже буде нагода така. Сьогодні ще День поезії, двадцять перше березня. Ну і ми вирішили зробити нашу злегка поетичну теж виставку на різну тематику. Тут є і котики, і собачки, і будиночки, і квіти. Все, що їх надихало, сьогодні ми представляємо.
Свої роботи представили наймолодші вихованці гуртка, пояснила керівниця.
Я малювала будиночки. Великі, маленькі, середні, різнокольорові.
Представили на виставці свої роботи і третьокласники художньої школи.
Перш за все, метою цієї виставки було, була профорієнтація, скажімо так, показати, що вивчають і що малюють діти, які приходять саме навчитися малювання до художньої школи. Ми показали не перший і не останній клас, ми вибрали якраз таки серединку, третій клас. І на виставці представлені проміжні роботи, які виконуються згідно навчального плану з дисциплін малюнок, живопис і станкова композиція. І саме мета цієї виставки – показати і заакцентувати увагу на тому, що от діти, ходячи в гурток, чи технічний дизайн, чи там гурток взагалі по малюванню, що вони отримують там уже певну базу, і це їм допомагає в навчанні, поступаючи до першого класу художньої школи. Ось так.
Виставку можна переглянути в Олександрійському міському музейному центрі.